Що ж, сталося? Те, про що говорили уже місяцями, сталося. Президент Володимир Зеленський звільнив Валерія Залужного з посади головнокомандувача Збройних сил України.
Я запропонував генералу Залужному бути і надалі разом в команді української держави. Я буду вдячний за його згоду. Сьогодні я ухвалив рішення про оновлення керівництва Збройних сил України.
Мабуть, не варто тут багато говорити про тих, хто крутив платівку «Інформація про конфлікт між Зеленським і Залужним і швидке звільнення Залужного – це російська ІПСО». Тим більше, що у них уже точно готовий і бісайд цієї платівки. Оце ви самі договорилися, розхитали Зеленського чи там просто наврочили. Краще поговоримо про те, як Володимир Зеленський це своє рішення пояснив суспільству. У минулому випуску ми якраз говорили про те, що пояснення буде необхідним, а у цьому відео поговоримо про те, чи було воно достатнім. А у другій частині цього відео поговоримо трохи про наслідки великого розслідування Bihus.Info, про те, як за ними стежила СБУ. Такий собі оформимо проміжний постскриптум. І теж це буде в основному про владу. Мене звати Данило Мокрик, я журналіст, і ось почався уже п'ятий рік роботи цього YouTube-каналу. Якраз хороший привід на нього підписатися, якщо ви ще ні. Ну і поїхали аналізувати, міркувати і офігівати.
Я офігів, Валера. Я офігів.
Минулого тижня, коли питання звільнення Валерія Залужного вже виглядало геть остаточно вирішеним, ми згадували звичку Володимира Зеленського геть ніяк не пояснювати суспільству свої кадрові рішення. І говорили про те, що цього разу так не проканає. Володимир Зеленський в першу чергу повинен буде нормально це кадрове рішення прокомунікувати українцям, суспільству. Не в такий спосіб, як він звик це робити, тобто ніяк, а нормально і як слід пояснити. Яке пояснення ми врешті отримали? Ми отримали його у вигляді дуже загальних і часто дуже розрізнених формулювань у вечірньому зверненні президента Зеленського у четвер. Насправді, пояснення доводиться буквально вишуковувати у цьому зверненні, збирати його як пазл. Ось, наприклад, ось це.
Ми маємо чесно говорити, відчуття стагнації саме на південних напрямках та складнощі в боях на Донеччині вплинули на суспільний настрій.
Чи це уже натяк на причину звільнення? З одного боку, у зверненні, присвяченому зміні керівництва Збройних сил України, це відчитується саме так. З іншого боку, якось незрозуміло, в чому саме Зеленський вбачає тут вину Валерія Залужного.
Докір звучить і трохи далі у зверненні, коли президент переходить до представлення нового головнокомандувача Олександра Сирського.
Зараз Сили оборони України – це майже мільйон людей, які були призвані для захисту нашої держави. Станом на сьогодні більша частина з них не відчули фронт так, як меншість, яка реально на передовій, реально воює. Це означає, що потрібен інший підхід, зокрема до ротацій, інший підхід до управління фронтом, інший підхід до мобілізації та рекрутингу. Все це дасть більшу повагу до солдата і поверне чіткість діям у війні.
Це все звучить дуже гарно, правильно і як гасла. Якщо вдуматися в те, що сказав президент Зеленський, то там є трохи поезії, оце «не відчули фронт», і багато дуже загального. Треба все по-іншому, щоб було чотенько. Ще далі у зверненні, уже після представлення нового керівництва Збройних сил, звучить ще трохи критики, яку президент очевидно скеровує в бік Залужного.
Авдіївка не повинна чекати, поки генерали з'ясують, де у них на складах застрягли дрони. Кожен генерал має знати фронт. Якщо генерал не знає фронту, він не служить Україні. Має бути виправлена надмірна та невиправдана чисельність у штабах.
Тут трохи більше конкретики, але знову ж таки геть без прив'язки до Залужного і зовсім без пояснення, чому новий головнокомандувач Збройних сил має справитися з цими завданнями краще, ніж міг би Валерій Залужний. Без оцього це все далі продовжує звучати як набір гасел. Приблизно такий самий набір гарних гасел, як передвиборча програма Володимира Зеленського «Я розкажу вам про країну своєї мрії». Оце й, власне, усе у зверненні президента, що хоч якось скидається на пояснення цього кадрового рішення. Звісно, громадянам України самим вирішувати, чи влаштовує їх ось така комунікація. Але те, що це пояснення для бідних, зрозуміло із того, що Володимир Зеленський збирав на окрему закриту зустріч журналістів для пояснення звільнення Залужного. Про це розповів журналіст «Української правди» Михайло Ткач.
Що ви можете розказати загалом про цю зустріч? Бо я розумію, що вона була в форматі закритому. Що там говорили?
Ну, власне, цей формат і передбачає, що відповісти на ваше питання, що там говорили, я не можу. Можу сказати, що обговорювала ключова тема вже ж була зміна головнокомандувача. Президент пояснював свою логіку цієї надважливої події.
Напрошується, дуже простий висновок. Те, що ми почули у зверненні у четвер, це щонайменше не все пояснення президента рішення звільнити Залужного. На закритій зустрічі журналісти почули або щось більше, або щось інше, ніж посполиті. Припускаю, що на цій закритій зустрічі Володимир Зеленський дозволив собі набагато відвертіше критикувати Валерія Залужного, набагато конкретніше формулювати своє незадоволення. І, можливо, це певним чином і правильне рішення не переводити якийсь конфлікт у публічну площину, а навпаки підкреслювати єдність, як це сталося і з нагородженням Валерія Залужного званням Героя України на наступний день після його звільнення. Ось це правильно і гарно, так. Але є один нюанс. Перед звільненням Валерія Залужного пов'язані з Офісом президента анонімні телеграм-канали дуже активно накидували на Залужного. Та й не тільки анонімні телеграм-канали. Пов'язана з Офісом президента народна депутатка Мар'яна Безугла, цілком собі номіналізована, теж цим займалася. А однією рукою демонструвати єдність, нібито розуміючи її важливість у воюючій країні, а іншою рукою тихенько собі накидувати, це така собі стратегія, якесь чисто кухонне прочитання Макіавеллі. Втім, як можна зрозуміти зі слів того ж Михайла Ткача, на закритій зустрічі з Володимиром Зеленським йшлося не лише про звільнення Залужного.
Я запитав, а вже ж, про ситуацію зі стеженням за редакцією колег з Bihus.Info. Мені було важливо поставити кілька ключових питань для того, щоб отримати відповідь.
Думаю, що тотальна більшість глядачів цього каналу бачила розслідування Bihus.Info про те, як за ними стежили працівники Департаменту захисту національної державності СБУ. Там усе таке феєричне, що я навіть не знаю, який фрагмент вибрати для ілюстрації. Нехай буде ось цей.
У неї оригінальне пальто, яке важко з чимось сплутати. Ось вона в складі корпоративної делегації залишає територію комплексу. Тут добре можна роздивитися верхній одяг. А це вже наша свіжа зйомка поблизу того самого департаменту СБУ. Складно переплутати, чи не так?
А давайте ще раз порівняємо. Ну так, жодних сумнівів.
За тиждень, що минув, про це розслідування вже сказали все, що можна, усі, кому не ліньки. Тому я хочу лише акцентувати на деяких моментах, які видаються мені важливими, цікавими або навіть дещо кумедними. Наприклад, на реакції глави СБУ Василя Малюка. Він після виходу розслідування Bihus.Info заявив про свою категоричну позицію.
Голова Служби безпеки Василь Малюк на зустрічі з послами країн G7 обговорив ситуацію щодо стеження за журналістами Bihus.Info. Повідомив про кадрові рішення та запевнив, що не допустить порушення принципів свободи слова у діяльності СБУ.
Тут, звичайно, у кожного можуть виникнути свої асоціації. Я живу уже так давно, що це мені нагадало стару-стару телевізійну заставку, яку я в часи президентства Януковича бачив практично щотижня.
Вы будете гарантом свободы слова? Буду.
Я так скептично ставлюся до реакції Малюка не просто тому, що мені хочеться потролити. У мене є на це щонайменше дві причини. Перша, одразу після виходу розслідування Bihus.Info прес-служба СБУ почала далі натякати на те, що уся ця історія зі стеженням є ніби як законною, бо, бачите, одним із завдань СБУ є протидія організованій наркозлочинності, а одна із операторок Bihus.Info була клієнткою дилерів. Чому цим має займатися не Нацполіція, а СБУ та ще й Департамент захисту національної державності? Ну, відповідь на це запитання можна шукати хіба що у світі тих самих наркотичних тріпів. Друга причина – це те, що СБУ дуже швиденько відкрила кримінальне провадження для того, щоб узяти усе це діло під контроль, але, очевидно, зовсім не напружувалася для того, аби хоч щось розслідувати. Зокрема, як виявилося, вони навіть не побачили в готелі слідів встановлення камер для спостереження за редакцією, при тому, що знайти ці сліди було зовсім нескладно.
Ну, теоретично вже маєш знятись. Да. І що? Йо! Так точно. Отож, вирізаний в гіпсі отвір, в який насовували техніку.
Ну а щодо того, що ще до виходу розслідування Bihus.Info звільнили начальника Департаменту захисту національної державності СБУ Романа Семенченка, то тут теж є щонайменше два моменти. По-перше, звільнення – це аж ніяк не кримінальна відповідальність.
По-друге, народний депутат Роман Костенко розповів на тижні про Семенченка одну дуже цікаву деталь.
Він же до цього був радником в Офісі президента, до того, як, наскільки я пам'ятаю, він ще приходив до нас закон про СБУ, також там він там від Офісу опозиції. Він був радником Офісу президента перед тим, як був призначений на оцю посаду в ДЗНД.
Ось тобі і бінго. Адже давайте так по-чесному. Основна робоча версія виглядає так, що СБУ зовсім не сама собі придумала стежити за журналістами, що люди отримали на це вказівочку зверху і, можливо, навіть в обхід безпосереднього керівництва СБУ. І тому оцей зв'язочок Семенченка з Офісом президента є доволі пізнавальним, особливо у світлі того, що дедалі частіше починає звучати прізвище одного із заступників Андрія Єрмака в контексті стеження за редакцією Bihus.Info.
Те, що знову ж таки я можу говорити, так, це про можливий інтерес там Олега Татарова, куратора правоохоронної системи, який був зацікавлений і який був неодноразово героєм розслідування Bihus.Info.
Якщо за цим справді стоїть Олег Татаров, то це лише підтверджує знову його реноме тотальної репутаційної катастрофи для цієї влади. Пригадаємо, його кримінальна корупційна справа і спроби цю справу поховати перетворилися на якусь безмежну ганьбу для цієї влади. Його спроби керувати конкурсом на посаду керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури стала якимось бездонним крінжем як для українців, так і для іноземних партнерів. Його ж керівництво конкурсом на посаду директора Державного бюро розслідувань виставило наперед визначеного переможця Сухачова на посміховисько. Словом, Олег Татаров – це як той цар Мідас, тільки усе, чого він торкається, перетворюється не на золото, а на якусь тотальну габелу. Ну, зате тепер ще й розслідування незаконного стеження за редакцією Bihus.Info передали з СБУ до того ж Державного бюро розслідувань, яке підкоряється Олегу Юрійовичу трохи більше, ніж повністю. Ефективність гарантована. Ну і третє. Знаєте, я не такий оптиміст, щоб вважати, що після цієї історії за журналістами перестануть стежити. Припускаю, що просто почнуть стежити обережніше, будуть залучати до цього більш кваліфікованих людей. Приблизно 5 років тому я проходив у Ризі тренінг із фізичного контрстеження, і британські тренери наполегливо казали нам, якщо ви помітили за собою стеження, то в жодному разі не показуйте, що ви його помітили. Бо наступного разу замість тих, хто спалився, за вами пошлють стежити тих, хто уже не спалиться. Так це працює.
Що ж, нам, журналістам, доводиться працювати в країні, влада якої завжди намагається закрити нам рота тим чи іншим тиском. В цьому є і свій позитив, це не дозволяє розслабитися, тримає в тонусі, а зараз точно не час розслаблятися. Не час розслаблятися і в питанні підтримки наших сил оборони, тому що наша держава зараз стоїть на їхніх плечах. Тому тримаємося в тонусі, донатимо, донатимо і ще раз донатимо. Побачимося за тиждень. Слава Україні!
Я офігів.